Якщо дві помилки не принесли результату, спробуй третю. Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і я вітаю вас на своєму каналі, де я роблю смачні огляди на віскі, говорю про культуру споживання цього чарівного алкогольного нектару та ділюсь з вами різними фішками, спостереженнями, курйозами та усіляко дивовижними пригодами свого шляху до пізнання віскі. Поїхали! Я хочу поговорити з вами про ваш вибір віскі. Про те, з чого він починається, де він еволюціонує і до чого він приводить. Але головною темою розмови стануть ті самі відомі помилки, які кожен хоч раз дай робив, роздумуючи про покупку свого ботлу віскі. Найкращий, найдешевший, найвідоміший, найочевидніший, най-най-най-най. Почнемо з першого. Найкращий. Мене сильно забавляє, коли я чую від консультантів алкостору, що саме цей лот найкращий. Коли мої знайомі чи близькі кажуть, що знайшли нарешті свій найкращий віскі. Коли, прости господи, рейтинги та огляди публікуються в соцмережах з приводу найкращих релізів. Як на мене, усе це звучить доволі дивно. Наче якась фантасмагорія, де химерна мрія здійснилась. Не подумайте, що я засуджую. Ні-ні-ні-ні. Обпектись об найкраще треба усім. Чим раніше, тим краще. Це лише крок до переосмислення. По суті, ярлик найкращого заключається в тому, щоб досягти і зупинитись. Тобто все, ви його знайшли, досягли і маєте. Наче можна вже зупинитись, бо далі поїзд не їде. Не сильно ж пов'язано з ідеєю розвитку, правда? Отже, виходить, що в той момент, як ви знайшли свій найкращий віскі, ваш пошук завершено, і можна з відчуттям легкості буття жити своє прекрасне життя далі, не скуштувавши 99 мільйонів 999 тисяч інших чудових релізів віскі. Народе, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, бийте у дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового відео, та лишайте свої нестримні коментарі з приводу і без. Це сильно мотивує мене до створення ще більш якісного матеріалу та просування далі у вирі Ютубу. Продовжуємо. Друга іменита помилка – найдешевший. Тлумачення цього слова говорить само за себе. Дешевий значить нічого не вартий. Народ, ну come on, не буває чогось хорошого за дешево. Крапка. Це про віскі і про все інше також. Якщо у вас буде колись спокуса клюнути на щось найдешевше, просто згадайте, що не можна зробити перше враження вдруге. Історія. Більше 15 років тому, коли мої друзі попросили мене принести на вечірку щось для розігріву, я обрав з нижньої полиці супермаркету найдешевший віскі.
Думаючи, що все пройде чудово і ніхто нічого не помітить. Врешті-решт, навіть лід з колою не змогли перебити смак того чудернацького авіапалива. І на декілька років мені взагалі відбило бажання торкатись до віскі взагалі. Отже, найдешевше віскі в минулому. Третій хибний герой. Найвідоміший. Тут все дуже цікаво і глибоко, але спершу про ідею першого порядку. Ідея першого порядку. Страшна і прекрасна річ водночас. Це те перше, що спадає на думку при згадці будь-якої категорії, товару, бренду, сервісу і так далі. Ця ідея може і буде відрізнятися у кожного, бо ми не однакові, на щастя. Приведу свій маленький приклад. Коли мене спитати, що перше спадає мені на думку при слові інтернет, я відповім Google, соцмережі, розваги, а хтось скаже бізнес і новини, дехто навіть додасть саморозвиток, свобода, майбутнє. Кожен з нас відповість, враховуючи свій життєвий досвід і силу оточуючого середовища. До чого тут найвідоміші бренди? Спитаєте ви мене. Хвилинка ідей першого порядку в деяких категоріях віскі. Гайда. Купажовані шотландці. Dewar's, Johnnie Walker, Monkey Shoulders, Chivas, Ballantine's, Famous Grouse. Односолодові шотландці. Glenmorangie, Loch Lomond, Glen Grant, Glen Turner, Glen Moray. Купажовані ірландці. Bushmills, Tullamore Dew, Jameson, West Cork. Бурбони. Jack Daniel's, Wild Turkey, Four Roses, Jim Beam. Усі ці бренди вважаються найпопулярнішими релізами в своїх категоріях. І найчастіше саме вони будуть спадати вам на думку при згадуванні слова «віскі». Кожен з цих брендів заслужив свою популярність та повагу на ринку завдяки кропіткій праці розумних людей, технологічному процесу та багатомільйонним інвестиціям в маркетинг і популяризацію своїх брендів. Іншими словами, щоб лунало з кожної щілини. Обираючи віскі першого порядку, ви робите, безперечно, гарний вибір. Знайомство з подібними лотами важливе для старту розуміння віскі-культури та формування цілісної смакової палітри. А от затриматись в цій категорії найпопулярніших буде вже трошки неправильно. Саме з точки зору розширення меж свого світогляду. Щільна завіса буденного споживання базових брендів може легко укорінити та законсервувати вас в цій мас-маркетній бульбашці. Вийти з неї буде дуже важко, бо, як говорять, чим сильніша прив'язаність, тим менше свободи.
Четверте і останнє, найочевидніше. Люблю слово «очевидно». Його можна не використовувати взагалі. Воно заперечує само себе своїм змістом. Очевидно, це про підтвердження якогось факту. Я люблю віскі, вочевидь. Так. Та як подібне мислення приводить нас до помилки у виборі? Пояснюю. Ідемо до супермаркету чи до онлайн-магазину шукати собі щось новеньке. Читаємо про перший, другий лот, третій лот, знаходимо в описі етикетки або в характеристиках на сайті якісь нові терміни чи будь-яку неочевидну специфічну інформацію. І що ми зачасту робимо? Відкладаємо той ботл назад на полицю або закриваємо вкладку на сайті. І швиденько-швиденько, трошки розчаровано йдемо до того самого очевидного, відомого протоптаного віскі, де все таке рідне, знайоме, комфортне, іначе промовляє до тебе. Ти вже мене знаєш, нам так кльово разом, навіщо тобі той величезний невідомий світ? Залишайся зі мною, тут добре. Якщо ваша уява така ж бурхлива, як і моя, то зараз ви посміхаєтесь і думаєте: во-во-во-во-во-во, я так робив або робила. Пізнаєте себе? Я так точно, років 5-6 тому. Коротше, не бійтесь запливати за буйки. Пірнайте глибше, шукайте скарби. Побачили новий термін, нову технологію, дескриптор, одразу загугліть. Ба більше, YouTube вам розкаже значно більше. А не хочете довго шукати? Напишіть мені, залюбки допоможу вам і поясню, де та собака зарита. Для цього я і є тут, щоб бути корисним, щоб розширяти ваш світогляд. Нам треба збагнути, що найочевидніший вибір веде до чергових обмежень. А не хотілося б. Дякую, що додивились до цього моменту. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб бути в темі. Залишайте свій відгук в коментарях та пишіть, з чим ви згодні, а з чим ні. Особливо мене цікавить тема ваших особистих помилок у виборі віскі. Вони ж у вас і вправду є. А хто хоче підтримати не тільки переглядом та вподобайкою, в описі є лінк на BuyMeACoffee, де можна зробити підписку на два типи спонсорства, кожен з яких має свій приємний та корисний бонус від мене.